Минулої суботи та неділі у Соснівці відбувся традиційний всеукраїнський турнір з вільної боротьби імені заслуженого тренера України Леоніда Абрамова. Детально про цю подію у наступному сюжеті.
Понад п'ятнадцять років тому Леонід Абрамов на громадських засадах заснував у Червоноградському навчально-виховному комплексі номер тринадцять секцію вільної боротьби. За часів тренерства Леоніда Олександровича невелике містечко Соснівка виховувало майстрів спорту більше, аніж уся Львівщина. З-під крила цього заслуженого тренера вийшла ціла плеяда видатних борців, чемпіонів України, призерів Європи та світу. Наталія Сенишин, Андрій Троць, Юрій Лебедєв, Артем Папроцький, Юлія Кузьмів, Ігор Кутира. Це далеко не увесь перелік відомих спортсменів, котрі перші кроки на борцівському килимі і перші досягнення у спорті зробили завдяки своєму наставнику Леоніду Абрамову. Сьогодні ж благородну справу свого учителя підтримує і розвиває тренер Андрій Кушнір.
Андрію Вікторовичу, як ваша команда готувалася до сьогоднішніх змагань?
Вперто. Довго і вперто готувалися. Їздили по змаганням, перевіряли свої можливості, вишукували, хто краще, хто, хто гірше, де помилки наші, щоб якомога краще виступити в нашому місті перед своїм глядачем. Не хочеться впасти.
На які результати сьогодні розраховуєте?
Ну, як звичайно, ну, найкраще, але то вже килим розсудить вже, хто сильніший, хто більше займався, хто краще працював над собою, той буде вигравати.
Скільки ваших вихованців сьогодні беруть участь у змаганнях?
Десь тридцять п'ять чоловік.
А якого віку?
Є й маленькі хлопці, з, навіть деякі є два чоловіка, три, що в садочок ходять, є такі там в найменших категоріях, і до п'ятого класу. А також є пару старших хлопців, вони також борються. Дівчата є в нас, але вони зараз теж, як вони старші, вони вже пороз'їжджалися, не студенти, вони пороз'їжджалися, я для них турнір не робив. Є одна маленька дівчинка, тут під нею ми робили категорію, вона також буде боротися.
Для зовсім юного вихованця Трускавецької ДЮСШ «Спортовець» Миколки Кирчая ці змагання уже не перші. Хоча завзяттям та волею до перемоги він може поділитися навіть зі старшими спортсменами.
Скільки ти вже е, часу займаєшся боротьбою?
Три роки, третій.
Десь у якихось змаганнях вже брав участь?
Е, чотирьох, п'яті змагання.
А в яких містах брав е, по змага... їздив на змагання?
Е, село Грімне, місто Трускавець, дві медалі. І там ще одне. І отут тепер. А, і у Львові третя, і ще тут.
А чим тобі подобається боротьба?
Е, Тим, що легко прийоми запам'ятати.
А що треба, щоб перемогти суперника?
Положити на лопатки.
За плечима соснівського борця Романа Ашаріна уже чимало спортивних перемог. Втім, зупинятись на досягнутому хлопець не збирається.
Скільки часу ти вже займаєшся боротьбою?
Ну, десь років вісім-дев'ять.
Як... Чи маєш якісь призові місця і нагороди за вільну боротьбу?
Маю, багато маю. На чемпіонаті України другий став по кадетам. Другий став. А, ну, ще там багато турнірів міжнародних було багато, перший ставав. І, і в призах, ну, другий, третій, різні були місця.
На твою думку, що потрібно, аби перемогти суперника?
Ну, е, бути, як це вам сказати, щоб перемогти. Ем, ну, треба бути витривалішим, сильнішим, більше тренуватися. Ну, е, с- фізично, щоб ти був сильніший за нього. Ну і багато є, ну, то головне тренуватися і бути характер мати. Якщо характера не буде, то не будеш ти вигравати.
Але ж бувають випадки, коли ти не перемагаєш. Як ти відновлюєш сили і бойовий дух після поразок?
Після поразок, ну, я стараюсь, ну, бо в мене більше увен- увереності набирається, і я ще більше починаю тренуватися і старатися вигравати. На другі, на других змаганнях стараюсь нього вигравати.
Е, Чи плануєш своє життя пов'язати зі спортом, зокрема з вільною боротьбою?
Да, дуже, дуже хочу, щоб е, було все далі і далі і далі.
Будеш вступати в інститут фізкультури?
Ну, не знаю, буде видно, там може і буду лишатися, бо я в училищі вчусь, може і в училищі буду лишатися там далі, на курсах.
На всеукраїнський турнір до Соснівки прибуло близько двохсот юних борців з восьми областей України. Урочисте відкриття турніру розпочалось парадним виходом усіх учасників змагань. З вітальним словом до юних борців звернувся міський голова Червонограда Ігор Чудійович.
Ви займаєтесь прекрасним видом спорту. Це вид, який розвиває тіло, розвиває вміння, е, розвиває швидкість. І люди, які займалися цим видом спорту, є міцними і досягають значних успіхів взагалі в житті, а не тільки в спорті. В особливий спосіб я хотів би подякувати Леоніду Олександровичу, людині, яку можна сказати легендою в місті Соснівки, оскільки він з нуля в цій школі створив своїми силами, своїм вмінням, своїм часом, створив цю прекрасну секцію, і звідси вийшло багато спортсменів, вийшли чемпіони і України, і Європи, люди, які сьогодні досягають успіхів в житті. Я хочу, щоб ми всі разом поаплодували заслуженому тренерові Леоніду Абрамову за те, що він збирає нас тут всіх кожного року.
Дякуємо вам.
Привітала гостей турніру і міський голова Соснівки Євгенія Дуброва.
Ви сьогодні приїхали з багатьох областей, шановні наші дітки. І я би хотіла, щоб ви всі сьогодні виступили на тому манежі, щоб ви всі сьогодні отримали перемогу, щоб про вас говорили тільки хороші слова в наших засобах масової інформації, і кожен приїхав додому і сказав: я був саме на Львівщині, у прекрасному місті, яке називається Соснівка.
Зі словами вдячності за теплу і дружню зустріч звернувся до соснівчан та спортивної молоді заслужений тренер України Леонід Абрамов.
Добрий день, дорогі соснівчани. Я е, зараз вам скажу слова, які Розенбаум, поет, сказав. Боже мой, как люблю я домой возвращаться в свой город нежданно под вечер. Поэтому я з великим, з великим задоволенням приїжджаю сюди, і я бачу, ну, як відносяться до мене, знаєте, аж сльози виступають деколи. Головне, що зараз хочеться подякувати тренеру Кушніру Андрію, що він підхопив той прапор, не дав йому впасти. І на сьогодні вільна боротьба в Соснівці розвивається. І це дуже приємно. Це радує і дає натхнення не тільки мені, ну і всім соснівчанам. Я хочу побажати всім учасникам змагань доброго здоров'я і хай переможе сильніший.
Після нетривалої розважальної програми, яку підготував соснівський ансамбль «Червона рута», юні борці виходили на килими, аби продемонструвати свою вправність, силу та витримку. Попри те, що суперники були достойні і серйозно налаштовані на перемогу, соснівські борці представили свою школу на досить високому рівні. До своєї скарбнички вихованці Андрія Кушніра поклали сім золотих медалей. Іван Люшик, Станіслав Меда, брат і сестра Олесь і Андріана Кушніри, Ростислав Скотницький, брати Роман та Петро Ашаріни. Ці юні борці посіли перші сходинки у своїх вагових категоріях на всеукраїнському турнірі. Тож вітаємо переможців і зичимо їм нових спортивних звершень.